Михайло, доброго дня!
Добро.
Розкажіть нам, будь ласка, як ви дізнались про нашу клініку? Наскільки нам відомо, ви достатньо довго підбирали для себе клініку, але все ж таки зупинились саме на «Са-Ната». Чому?
У мене була ситуація ще до війни. Е, Я лікував одного лікаря зуб. У мене там нерв був е, живий, і його треба було вирвати. Мені просто взяли, поклали туди лікарство і запломбували. Я приїхав додому і почало дуже сильно боліти. Коли вже почало дуже сильно боліти, я випив там чотири німесила плюс-мінус. І я вже чую, що я вже терпіти не можу. А лікар мій не, не міг прийняти, він сказав, їдь на лівий берег, там так само є ваша стоматологічна клініка. І е, я зразу побачив Любомира Ростиславовича, сказав, що треба мені відкрити і забрати нерв. Він сказав, що він не може, треба рентген, так далі. Зробив укол, зробили рентген, і все так. Після цього я вже в нього лікувався. Ну, я пив дуже багато кави, дуже багато курив. І вже, типу, з часом зуб такий. Ну, мені не подобалась моя посмішка, ну, не подобалась естетика більше. І я вирішив вже так поміняти. Ну, я довго готувався, звісно, півроку, плюс-мінус, бо це так сложно.
Угу.
Я знаю, скільки там треба пройти.
Як пройшла первинна консультація з вашим лікарем Нечаєм Любомиром Ростиславовичем? Як вам його підхід?
Дуже такий е, хороший. Зразу чувствується, що людина хороша. Е, може, можна посміятися з ним, пожартувати. Е, ну і плюс хороший фахівець. Якщо я йому довірив свої зуби, то да.
Робота з вашою ситуацією була досить нестандартна та складна через відсутність зубів в фронтальній зоні та наявність травм. Були у вас якісь страхи чи сумніви перед початком лікування, чи ви були впевнені, що знаходитесь дійсно в надійних руках?
Ну, то, що в надійних руках так, а от до кого самого першого, до кого я би пішов, то до стоматолога. Бо в мене такий страх ще з дитинства, що стоматолог це для мене. Йду тоді, коли вже щось стається.
Розкажіть, будь ласка, як пройшла для вас процедура імплантації та як пройшла реабілітація після?
Імплантація, ну, нормально. Типу, нічого такого. Я думав, буде набагато гірше, бо коли, так як на відео показують, набагато страшніше, як здається.
Скажіть, будь ласка, чи здивували вас наші комп'ютерні технології? Наприклад, коли був розроблений і запропонований три де-проект вашої майбутньої посмішки?
Кінцевий результат моєї посмішки виглядає краще, ніж на три де. А по поводу Технологій. Да, здивувався, бо перед тим, як де я ходив, подібного не було.
Для етапу адаптації вам були встановлені тимчасові коронки. Чи було це для вас якось дискомфортно чи важко? Чи помітили ви вже на цьому етапі значні зміни?
Ну, зміни, да, зразу замітив. А по поводу комфортності, якщо прям коронки, які виготовлюють, то вони зручні. А які до того, що просто зразу наліплюють, то вони дискомфортно і треба німесіл пити, щоб не чути болі. Ну там вони тиждень-два носяться, щоб ясно, чуть-чуть.
Для постійних конструкцій ви з лікарем обрали коронки з кераміки Emax, які були виготовлені в нашій власній лабораторії. Розкажіть про ваші перші відчуття, коли ви побачили себе вперше вже з постійними керамічними коронками.
Ну, я посміхнувся, <laughs> ну і мені стало, ну, даже, ну, приємно якось більше улибатися в загальному. І гарно.
Тобто ви задоволені своєю естетикою?
Да, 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 та всі сто процентів, звісно. Частіше улибаюсь тепер.
Як змінилось ваше життя з цією новою посмішкою? Чи вплинув цей досвід на вашу впевненість у собі? Поділіться, будь ласка, вашими емоціями.
Ну, да, більше став впевненіший набагато. Тобто більше там комунікація з людьми легша, типу, більше... Так то я старався деколи не улибатися сильно, а тут зараз на всі тридцять два весь час.
Як близькі та друзі оцінили вашу нову посмішку?
Да, всі зацінили, сказали, що пасує і дуже гарно, що молодець, що зробив.
Як вам загалом робота наших фахівців та в цілому сервіс «Са-Ната»? Чи бажаєте ви радити нас своїм знайомим та друзям?
Да, я своїм друзям раджу, радив вже двом, вони приходять, теж все вроді ок, так що все супер. Дякую клініці «Са-Ната».